Так, все не запишу відео, що в мене все добре. Ви, ну, більшість моїх підписників на Ютубі це є мої друзі, знайомі, які і так слідкують за деякими новинами на Фейсбуці. Тому, я думаю, ви все про все знаєте. Але, тим не менше, хто все-таки дивиться мене не тільки на Ютубі, величезне вам спасибі і уклін, тому що, ну, ви найкращі, бо в Ютуб вас просто не заженеш до мене, чесне слово. Так, я вам дякую. Дякую в цілому, дякую Богу, Бог, Бог дякую. Все. Дехто просто дуже хоче ці слова від мене чути. Ну не можна молитися на показ, не можна постійно це писати. Молись, дякуй Богу, молюсь, дякую Богу, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Це ж так не по-справжньому. Чи ви так не вважаєте? Ви, скоріш за все, так не вважаєте. Я просто вважаю, що Богу, до Бога треба звертатись, коли тебе, ну, дійсно переповнюють емоції. І більше переповнюють мене, коли це якось пов'язано з дітьми. З моєю дитиною чи з дітьми зараз, як діти зараз потерпають під час війни. Потерпають і не тільки, більше чотири, ну десь вже п'ятсот, якщо вже не більше. Це просто була статистика з приводу дітей, які померли під час війни, там було чотириста з чимось під п'ятсот. Коли дивишся таку статистику, останнє, до кого хочеш звертатися, це до Бога. Ну, якось незрозуміло, на чиїй він стороні. Звичайно, коли мене накриває, коли всіх нас накриває, ми молимось Богу, так? Як кажуть, на падаючому літаку всі стають християнами і всі забувають про свій атеїзм. Тому це віра – це прекрасно. Віра будь-в що, будь-в кого – це прекрасно. Вірити – це круто, але не треба нав'язувати, бо це ну реально, ну, це не так працює. Людина молиться при потребі, коли це отут, отут воно стискається, і ти або сльозами щастя, або сльозами відчаю молишся. А не дякувати Богу, дякувати Богу, Вселенні, всьому чому угодно. Я вважаю, що у нас дуже крутих багато людей, яким треба дякувати. Ті, що ти бачиш, так, це Бог їхніми руками щось робить. Якщо вас так влаштовує, то, напевно, так правильно. Тут немає ні вірної позиції, ні хибної позиції. У кожного просто на все своя думка і своє бачення. І це круто. Круто те, що у нас різноманіття, яке підтримується. Так, все. <laughs> Хотіла коротко сказати, подякувати. Так, в мене чисте, в мене нічого не знайшли в моїх легенях з онкології, там чистенько. Був ковід-пневмонія, тому трошки розхитала мої легені, перейшло в бронхіт. Наразі я була у пульмонолога в обласній лікарні, вона сказала, що якщо немає ніяких Пос... Боже, признаків того, що ти кашляєш, задуха, температура, ну, втома постійна, то немає причин хвилюватися. Я їй просто сказала, які я пілюлі приймала. Ну, вона сказала, це вірне лікування, ти його пройшла. Якщо щось почне тебе тривожити, звертайся. І через два місяці перебити ка те грудної клітини. Все, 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 все. Ну чудово, ну круто, це крута новина. Погана новина, що в мене немає часу нарешті розплакатися від щастя, порадіти. Або від, ну, відсвяткувати також. Ну, от просто мені для того, щоб відсвяткувати, мені потрібно, щоб в мене був запасом цілий день. У мене немає такого часу взагалі, у мене кожен день на щось розрахований. <clears throat> Так стало, що аврал на роботі, просто аврал, і просто кожен день якась... Сорян, це буде, напевно, вирізано ютубом. Залупа. Просто, просто жесть. Просто. Більше зашквар, тому що я через цю свою відпустку, де я проходила обстеження і, і різні консультації, дуже багато всього накопилось і м, треба було розрулювати трішки швидше. Ну, вийшло, як вийшло. Це не проблема. Не проблема навіть, якби мене звільнили, не проблема навіть, якби звільнилась я сама. Я не бачу більше в цьому проблем взагалі. Здоров'я, моя посмішка, здорова моя дитиночка – ось що головне. А, моя самореалізація теж головне. Якщо мене щось жорстко напрягає, і я, ну, вже з скрипотом зубів збираюсь на другий день на роботу, то треба щось змінювати, відповідно. Ну, не обов'язково роботу, просто трішечки змінювати підхід. Все, я розрулю це все. Ну, але хотілося, звичайно, хочеться, щоб все йшло гладко, рівненько. Я знаю, що війна, і я розумію, що вже маючи роботу, я вже крута, йоху. Так, сьогодні суперський день також був. Насичений. Нарешті я добралась до своїх зубів, бо там просто жесть. Я хочу посміхатися оцією білосніжною голлівудською посмішкою, не виходить. Тому я ось так посміхаюсь. Те, що дівчатка не люблять, сучки, бо вам так не личить, а мені так личить і все. Боже, я наче хвалюся, маю бути добре, я все одно трошечки включаю свою не дуже добру натуру. Ну що поробиш? Я ж овен. Овен, мені хочеться, мені хочеться або вбивати, або обнімати і заціловувати всіх. Так, сьогодні була на побаченні з людиною, яка вже дуже-дуже-дуже давно спілкуюся, але все не доходило. І зрозуміла чому. Тому що, ну, у нас є дещо спільне. Просто коли я почула, що він п'є пілюлі від депресії, подумала, о, просто моя, моя людина. Ні, я не п'ю пілюлі від депресії. <laughs> Насправді я і без того багато чого п'ю, але, можливо, мені треба... Ні, неможливо, мені точно потрібен психолог і все таке, я про це постійно говорю. У мене просто руки не доходять, в мене все не доходять руки. Колись воно дойде, колись воно дойде.
Щоб нормально на оці от онлайн-зустрічі. Так, все, все. Цьом-цьом, багато наговорила. Люблю вас безмежно. Дивіться до кінця відео, там багато буде моїх фоточок. Назбирала, збираю, збираю, кожен раз збираю для вас. Не переключайте до кінця, будь ласка, дивіться рекламу. Раз я до цього пір все ще щось викладаю на цей канал. Я просто бачу, що переглядів шістдесят за неділю. Я розумію, що це настільки вже тупо викладати, що вам вже настільки це не подобається, але тим не менше. Якщо доки це мене заспокоює, доки це мені подобається, я буду це робити. Так, спочатку я викладаю свою музику в YouTube, потім YouTube каже, ні-ні-ні, нарушила правила, монетизація тобі недоступна. І я змінюю музику, ту, що пропонує YouTube. Ну, останнім часом він теж непогану музику пропонує, так що це не вб'є вас. Все. Люблю, цьомую, обожнюю. Все. Ви самі, самі кращі. Love, love, love назавжди. Ще прикол, мені запропонував якийсь хлопчик намалювати мене по моїм фоточкам. <laughs> Знаємо цих хлопчиків, знаємо ці фоточки. Я кажу, ну, та без проблем малюй. А, а, ну, він сказав, ну, от ти можеш от так повністю ростом сфотографуватися або скинути. Я така зараз, ага, понятно, все з тобою ясно. А зараз сижу і думаю, блін, треба навпаки було написати, тільки домалюй, будь ласка, розмір от тут, третій чи четвертий, щоб було от прям красиво-красиво, що якщо ти десь будеш продавати чи зливати, то щоб хоча б це було якось вообще естетика на естетиці, жопку мені домалювати. Тобто, ну, щоб я, але щоб з цими от формами, прям формами. Не подумайте, що я себе, ну, хочу форми-форми, ні-ні, я себе навпаки в цьому плані повністю влаштовую, тому що, ну, нічого підвисати з часом не буде. От цей птуз може підвисати, звісно, це є. Я про це сьогодні навіть думала у стоматолога. Ну, якраз, думаю, може добавлять тут цих <laughs> зубчиків, і, можливо, воно отак буде. А ну отак, всі ми ж йдемо туди, вниз. Все, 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 бо я ж не закінчу. Цьом, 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 люблю. Ні, ще не все. Скажіть, а якби у вас була можливість вас по-іншому відобразити, що б ви собі додали, що б ви в собі змінили? Або, ну, якби раптом у вас там клепка поїхала, і ви вирішили собі зробити якусь там пластику і все таке. Я не проти, якщо людині це треба, ну, щоб щось там вставилося, і вона нарешті стала собою задоволена, то окей, робіть, що хочете. Просто, ну, кожна операція зменшує нашу кількість життя. Ну, можливо, якщо це буде для неї чи для нього щасливе життя, то, естественно, нехай собі зменшує і збільшує все, що угодно. Я просто проти цього. <laughs> Мені і так хватає <laughs> приходів до лікарів. Так, але, ну, а ви б що б собі, собі змінили, чи, ну, чи вас повністю ви себе влаштовуєте такими, як ви є? Без нарікань, ну, це ваша думка, і це